Україна впевнено рухається до вступу в Європейський Союз, тож і рівень безпеки на дорогах має відповідати європейським стандартам. Задля цього двадцятого жовтня уряд України вніс зміни до правил дорожнього руху, що мають вплинути на зменшення кількості аварій та травмувань на автошляхах.
Для водіїв з метою позначення транспортного засобу, що рухається у світлу пору доби поза межами населеного пункту із першого жовтня до першого травня повинні були бути увімкнені денні ходові вогні, а у разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Відтепер такий часовий проміжок відмінено і зазначене правило для транспортних засобів буде застосовуватися постійно.
Але це нововведення не єдине у пакеті змін. Також нові правила стали більш орієнтовані на найменших пасажирів.
Змінилися правила перевезення дітей. Відтепер забороняється перевозити дітей, зріст яких менше ста п'ятдесяти сантиметрів, у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, які передбачені конструкцією транспортного засобу. Хочу додати, що використання дитячих утримуючих систем – це не лише пасивна безпека дитини, її життя та здоров'я, а й імовірність того, що, потрапивши у Д Т П, дитина залишиться живою або ж отримає менш значні травми. Тож, шановні водії, будь ласка, не ігноруйте, а обов'язково дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Останнім з оновлень є те, що на автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки з відповідними знаками. А чи чули кременчужани про нові зміни у П Д Р та якої думки з цього приводу?
Позитивно, тому що так е, е, більше видно авто. Ну, в Європі це вже давно, а і я вважаю, що так краще.
Зазвичай, ну, я- як швидко дізнаєтесь про якісь оновлення і чи, ну, чи слідкуєте взагалі за цією темою оновлень?
Ну, щоб слідкувати, ні, якщо десь попадається в новинах, то <laughs> слідкую.
Чи чули за, за ці правила, так?
Так, чув.
А як ставитесь до того, що тепер от світло постійно?
Нормально, в Європі так завжди. Тобто в Європі навіть в містах по- потрібно включати світло.
То,
Тобто, ну, я думаю, більшість машин і так їздить круглий год з Д Х О включеними, тобто це не проблема.
то позитивно ставитесь.
Ну так. Да.
А часто взагалі слідкуєте за оновленнями в П Д Р, чи там коли побачите?
Ну, коли в новинах побачу, так чисто. А щоб іменно слідкувати, то ні.
Чув, що с- е, свет треба включати, це саме е, в ненаселених пунктах. Я вважаю, що дуже хорошо, бо тому що кожен друг друга бачить, особливо в туман, це саме. Це взагалі прелість, це як включене світло. А так, пусть їздять без аварії і не збивали пішоходів основно. А пішоходам же- желаю, конечно, щоб теж дивилися за правилами.
Отож будьте уважні під час руху, не порушуйте правил та відповідально керуйте транспортним засобом. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.